Стара загроза в новій обертці. Новий штам ковід-флірта вже троє заражених в Україні. Які профілактичні методи використовують одесити, щоб не заразитися вірусом?
Мої рекомендації – це займатися своєю імунною системою, закалятися, правильно харчуватися, вести здоровий спосіб життя. Це все буде допомагати боротися з різними вірусами.
Так же, як і боролися кілька років тому. Да, я робив вакцинацію, звичайно, буду, якщо потрібно. Якщо доживу.
Ну, я не буду робити щеплення або чогось такого. По-перше, тому що я працюю з дому і більшість свого часу я проводжу вдома. Мені немає сенсу робити якісь щеплення. От, і я вже хворіла ковід, тому я знаю, що це не так страшно, тому так.
Ну, якщо будуть просити надягати маску, не проблема, як і в прошлому ковіді. Я робив вакцинацію, в принципі, якщо буде треба, зроблю.
Я думаю, що не вплине. На нас вже нічого не може вплинути.